Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас практика буде з акцентом на сідничні м'язи, тому готуйтесь до динаміки, розстілайте килимок і з гарним настроєм переходимо до практики. Але перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І також, якщо у вас є бажання і можливість підтримати розвиток мого каналу фінансово і рухатися в бік здорового та функціонального тіла разом зі мною, вся інформація під відео. Розпочинаємо практику зі зручного положення сидячи, трохи більше підкручуємо таз, прибираємо прогин з попереку, плечі відпускаємо вниз та назад та подовжуємо витяжіння по хребту за маківкою. Робимо глибокий повний вдих, м'яко відпускаємо вухо до плеча з видихом. Зі вдихом в центр, на видиху до протилежного. Ще вдих і з видихом. Ще з видихом. І по заключному разу вдих. На видиху. І ще з видиху. Повертаємо голову в центр, глибокий вдих і підборіддям тягнемося до плеча, корпусом не рухаємо. Вдих в центр, на видиху протилежне. Вдих. З видихом. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Передостанній. На видиху. І заключний глибокий вдих є. І тепер тут вдих, м'яке півколо через центр до протилежного плеча. Ще вдих. І знов півколо. Ще. З видихом, на видихом. І заключний глибокий вдих. Спину не округлюємо. Є. Повертаємо голову в центр, глибокий вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз з видихом. Вдих, повертаємо погляд перед собою, на видиху вгору. Вдих, центр, на видиху вниз. Вдих, на видиху. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху. Повертаємо голову в центр, є. Широко розкриваємо руки в різні боки, збираємо руки в кулаки, м'яко зігріваємо кістьові суглоби і одразу до них додаємо ліктьові. Плечі не піднімаємо вгору, в один бік якісно рухаємось. І після того в протилежний. І тепер повністю вирівнюємо руки, долоні розкриті назовні і плечима рухаємо вгору та назад. Проминаємо добре м'язи спини, вмикаємо ділянку між лопаток. І ще. І ще. Прекрасно. Після того в протилежний. Є. Повертаємо себе на нейтральне положення, переводимо руки вперед, пальці рук схресно, округлили спину трохи більше і м'яко порухалися праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. І тепер залишаємо руки перед собою, корпус вирівнюємо, долоні роз'єднуємо. І тепер лівою рукою перехоплюємо себе за праве стегно, правою рукою йдемо на замах назад і м'яко рухаємося в трьох площинах. На рівень з плечем, по центру і трохи нижче. По центру, на рівень з плечем. І продовжуємо рух, поглядом себе супроводжуємо. І лівою рукою від правого стегна відштовхуємося трошечки більше. Ліве плече, ліву лопатку штовхаємо в центр спини. Є.
І після того повертаємо руку повністю знову перед собою. Глибокий вдих і в плечовому поясі оберт. Поставили на активні пальці або на долонь позаду себе, вивели себе вгору і м'яко відштовхуючись лівою рукою від правого стегна ще більше, поглиблюємо скручування. Залишаємося тут. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, повертаємо руки перед собою, корпус по центру. І тепер правою рукою перехоплюємо себе за ліве стегно і лівою рукою замах назад. І знову м'яко допульсовуємо. І ще. Прекрасно, ще трохи. І після того повертаємо руку перед собою. Глибокий вдих, м'яко обертаємо, поставили на долонь або на активні пальці вгору за маківкою, правою рукою вже від лівого стегна відштовхнулись трохи більше. Залишаємось. Заключний. Повертаємо себе повністю в центр, пальці рук схресно, знову округлились і м'яко порухалися праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору, глибокий вдих і на видиху м'яко розкриваємо їх в різні боки. Ноги залишаємо схресно, переводимо вагу на долоні, на коліна в позу стола. Пальці рук широко розкриваємо. Права нога буде наша опора, лівою будемо працювати. Якщо будете відчувати мінімальний дискомфорт в колінному суглобі з правого боку, можна підставити спеціальний пропс або покласти перед собою якусь м'яку ковдру під собі під праве коліно. Пальці рук залишаємо широко розкритими. У нас немає прогину в попереку, нейтральне положення зберігаємо. Робимо глибокий вдих, округлюємо спину і вирівнюємо ліву ногу назад з видихом. Працюємо зараз тільки стопою від себе на себе, від себе на себе. І ще. Ще трохи. І по колу обертаємо, розігріваємо гомілкостоп в один бік. І після того в протилежний. Прекрасно. І тепер відпускаємо ліву стопу пальцями вниз. Робимо глибокий вдих, увімкнули центр ще більше, підтягнули м'язи тазового дна, плечі не підтягуємо до вух, подовжуємося за маківку і не просідаємо грудним відділом вниз. Фіксуємо все тіло активне. І на видиху припіднімаємо ліву ногу вгору з видихом. Вдих відпускаємо. На видиху вгору на рівень з тазом. Не вище, не робіть прогин в попереку. Зі вдихом вниз, на видиху. Вдих. У нас тут мікрорухи, якісна робота є. Ще. З видихом. Ще. З видихом. Ще. З видихом. На видиху вгору.
Є. І тепер робимо глибокий вдих, залишаємо ліву ногу в повітрі, стопа флекс на себе. Глибокий вдих, призгинаємо в коліні, стопою тягнемося вгору, нога під прямим кутом. Зі вдихом вирівнюємо і на видиху знов призгинаємо. Вдих вирівнюємо, на видиху призгинаємо. Вдих вирівняли, на видиху призігнули. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Ще. На видиху. І заключний глибокий вдих. З видихом є. Залишаємось тут і злегка допульсовуємо стопою в стелю. Знову ж таки, без прогину в попереку на п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось тут, тримаємо статику. Ще. Заключний. І тепер вдих, вирівнюємо ліву ногу назад, ставимо схресно за праву на активні півпальці і м'яко виштовхуємо килимок з-під себе, тягнемося лівою п'ятою назад на п'ять, чотири, три, два, ще трошки більше, один. І тепер розвертаємо погляд праворуч і дивимося на ліву п'яту. Фіксуємо себе тут. Ще. Заключний трохи більше. З видихом. Повертаємо себе повністю в центр, повертаємо ліву ногу, призгинаємо в коліні і м'яко обертаємо в кульшовому суглобі, розігріваємо на п'ять, чотири, три, два, один. Після того в протилежний п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ліву ногу в повітрі, стопа знову флекс на себе, праву руку відпускаємо на передпліччя, наша опора, ліва долонь залишається під плечем, не переводьте всю вагу тільки праворуч, розподіляйте вагу по центру. Глибокий вдих і розкриваємо ліву ногу під прямий кут з видихом. Зі вдихом відпускаємо, на видиху. Вдих вниз, на видиху. Контролюйте тут коліна стопу на одному рівні. Не заводьте коліна вниз, а стопу вгору. Намагайтесь більш-менш відцентрувати. Зі вдихом вниз, на видиху вгору. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху залишаємо статику, тримаємо. Ще. Заключний трошки вище. Є. І тепер вдих з цього положення вирівнюємо ліву ногу. Є. Зі вдихом призгинаємо. На видиху вирівняли. Вдих призгинаємо. На видиху вирівняли. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху вирівняли. Злегка допульсовуємо до плеча на п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо ліву ногу вниз, пальцями вперед. Припіднімаємося на рівну праву руку, довирівнялися за маківкою. І тепер праву руку розкриваємо зап'ястком всередину. Лівою рукою потягнулися вгору, розкрились і залишаємось, фіксуємо тут.
Ще. Заключний. І тепер відпускаємо ліву руку зап'ясток до зап'ястка, округлили спину на максимум і повертаємося в центр. І тепер пальці рук розвертаємо вздовж килимка, ліву стопу розвертаємо пальцями назовні, призгинаємо обережно ліве коліно, йдемо тазом вниз до прямого кута. Це важливо, щоб ваше коліно залишилося на одному рівні з п'ятою. Піднімаємося корпусом вгору, лівою рукою розкриваємо трошки більше ліве стегно назовні, правою рукою потягнулись вгору і праве плече відтягуємо від правого вуха. Залишаємось тут, фіксуємо. Заключний. І тепер вдих, повністю накриваємо себе, відпускаємо долоні під плечі, лівою ногою через бік крок назад, округлили спину і м'яко порухалися праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. Також добре рухаємо тазом, розвантажуємо себе і повертаємося на нейтральне положення. Супер. Тепер, якщо ви були на пропсі, підкладаємо під ліве коліно, правою ногою будемо працювати. Довирівнюємось. Глибокий вдих, праве коліно до себе, округлили спину і вирівнюємо праву ногу назад. Працюємо зараз тільки стопою, від себе на себе. І ще. І ще. І по колу вмикаємо гомілку стоп в один бік, добре обертаємо. І після того в протилежний. Прекрасно. Відпускаємо праву ногу вниз, глибокий вдих і м'яко припіднімаємо на рівень з тазом, без прогину в попереку. Вдих, вниз відпускаємо і на видиху вгору. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Ще. Ще. Ще трохи. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху. І тепер стопа флекс на себе. Глибокий вдих. Призгинаємо в коліні до прямого кута. Стопою тягнемося в стелю. Вдих, вирівнюємо ногу. І на видиху знов призгинаємо. Вдих, вирівнюємо. На видиху призгинаємо. Опора у нас на трьох точках опору. Вдих, вирівняли. На видиху призігнули. Вдих. З видихом. Ще. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху є. Злегка допульсовуємо стопою в стелю. Мікрорухи на п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо статику, фіксуємо.
Заключний. І тепер вдих, вирівнюємо повністю праву ногу, ставимо схресно за ліву на півпальці і злегка допульсовуємо, виштовхуємо килимок з-під себе на п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось тут, глибокий вдих, розвертаємо корпус ліворуч і через ліве плече дивимося на праву п'яту. Фіксуємо. Заключний, ще трохи більше і глибше, з видихом. Обережно повертаємося повністю в центр, повертаємо праву ногу, призгинаємо в коліні і м'яко розігріваємо кульшовий на п'ять, чотири. Розпочинайте зі своєї комфортної амплітуди три. І потрохи з видихом збільшуйте її два і один. Після того в протилежний п'ять, чотири, три, два і один. Залишаємо праву ногу в повітрі, стопа на себе, флекс. Відпускаємо ліву руку на передпліччя, праву долонь залишаємо під плечем. Глибокий вдих і обережний рух. Ми розкриваємо праву ногу під прямий кут. Центруйте себе, намагайтесь це зробити. Зі вдихом відпускаємо праву ногу вниз, на видиху вбік. Вдих вниз, на видиху. Ще вдих, на видиху. Ще. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху є. І залишаємось тут, тримаємо статику. Заключний. І тепер вдих, вирівнюємо ногу в бік на рівень з тазом. Вдих, призгинаємо в коліні до прямого кута. На видиху знову вирівняли. Вдих, призігнули. На видиху вирівняли. Ще вдих. На видиху. І заключний глибокий вдих. На видиху м'яко допульсовуємо до плеча на п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо праву ногу вниз на стопу, пальцями вперед, припіднімаємося на рівні руки і ліву руку розкриваємо зап'ястком назовні. Не назовні, всередину килимка. Глибокий вдих, за правою рукою потягнулись і зберігаємо одну рівну лінію. Фіксуємо. Заключний. І тепер вдих, зап'ясток до зап'ястка, округлили спину, виштовхнули грудний відділ і повертаємося на нейтральне положення. Розвертаємо пальці рук вздовж килимка, праву стопу назовні, м'яко призгинаємо праве коліно, знов відцентровуємо прямий кут, припіднімаємося корпусом, правою рукою відштовхуємо праве стегно назовні, лівою рукою вгору і трошки більше нахиляємося вниз і праворуч. Плече ліве штовхаємо вниз. Залишаємося.
Заключний глибокий вдих. І тепер вдих. Відпускаємо повністю руки, долоні під плечі, правою ногою через бік, крок назад. Округлили спину і м'яко порухалися праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. Прекрасно. Стопи ставимо на активні пальці, глибокий вдих, припіднімаємось вгору, на собаку мордою вниз. Призгинаємо по черзі зараз якісно праве, ліве коліно. Тягнемося правою, лівою п'ятою до килимка. Ще. Ще. Прекрасно. І тепер залишаємося тут, довиштовхнули таз вгору. Якщо треба, коліна призгинайте корпусом, тягніться до стегон, плечі відводьте від вух, розвертайте їх, спину розширюйте і живіт підтягуйте під нижні ребра. І після того погляд вперед, ми робимо крок правої стопи по правому краю килимка, під кут сорок п'ять трошки назовні, лівою до лівого і сідаємо глибоко вниз на маласану. Долонь до долоні складаємо і виштовхуємо себе ще трошечки вище вгору. Залишаємось тут, погляд перед собою, м'язи тазового дна підтягнуті, вага у нас більше на п'яти, коліна не навантажуємо. Якщо це положення суперскладне для вас, можна поставити або блок для йоги, або подушку, або ковдру під таз, відштовхнутися від них і вже тут ще більше розширюватися і розкривати кульшові суглоби. Плечі не напружуємо, вони у нас внизу і погляд перед собою. Заключний глибокий вдих. І тепер з цього положення потрохи починаємо рухати правою лівою ногою трохи більше вперед, перекочуючи з правої на ліву стопу себе. Жодних неприємних відчуттів бути тут не повинно. Спостерігайте, слідкуйте, все по можливостях тіла. І ще. Прекрасно. І тепер залишаємося тут, фіксуйте себе в цьому положенні. Я розвертаюся для вас е, обличчям і для того, щоб був якісніше видно рух. Ми фіксуємо себе тут. І далі зі вдихом ми припіднімаємо руки вгору, збираємо коліна трошки вужче до центру, на видиху навпаки розкриваємось і потягнулися за маківкою. І продовжуємо зі вдихом. І на видиху розкрились. Вдих. На видиху. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху розкриваємось і знову фіксуємо, тримаємо статику вдих. Ще. Заключний. Відпускаємо долоні вниз, припіднімаємо таз вгору, розкриваємо ноги трошки ширше і призгинаємо тепер коліна до прямих кутів. Таз ми трошки більше підкручуємо, не йдіть в прогин, в попереку, не штовхайте таз назад, навпаки, ми його вкручуємо і відпускаємо передпліччя на стегна. І м'яко продовжуємо рух, перекочуємось буквально по декілька сантиметрів праворуч, ліворуч, з правої стопи на ліву. І залишаємося далі тут, фіксуємо, продовжуємо розштовхувати стегна в різні боки, корпус тримати до паралелі з підлогою, спину рівну, маківкою тягнемося вниз, фіксуємо.
Заключний глибокий вдих. Ще трошки більше розштовхнули стегна в різні боки. З видихом. І тепер вдих, м'яко припіднімаємось і повністю виростаємо вгору. В ногах зараз нічого не рухаємо. І далі продовжимо з вами в динаміці. Можна скласти долонь до долоні в намасте, плечі відпустити вниз, таз підкрутити ще більше. Це буде висхідне положення. Далі ми на трьох диханнях будемо відпускати себе вниз. Далі фіксувати статику знов на три і далі на три підніматися вгору. І так декілька разів. Складаємо долонь до долоні, робимо глибокий вдих, таз підкрутили. І на видиху вниз на три, два, один. Залишаємося внизу, фіксуємо вдих. Розкривайте стегна назовні коліна, розкривайте. Заключний. І тепер вдих, на три піднімаємося. Три, два і один. Звичайний вдих-видих. Прекрасно. І на другий підхід. Вдих. І на три, два, один. Залишаємося вдих. Заключний. Вдих. І на три, два, повільно, один. Звичайний вдих-видих. На третій підхід. Вдих. І вниз. Три, два, один. Залишаємось. Таз підкручуйте плечі внизу. Вдих. Заключний. І тепер вдих, потроху вгору на три, два, один. Звичайний вдих-видих. На четвертий підхід. Вдих. На три, два, один. Залишаємось. Розподіляєте вагу, розширюйте себе вздовж килимка. Заключний. І тепер вдих, м'яко вгору на три, два, один. Звичайний вдих-видих. І заключний п'ятий у нас підхід. І на три, два, один. Залишаємося вдих. Вдих. Заключний, трошки глибше і нижче. Є. І тепер вдих, потрохи припіднімаємося на три, два, один. Відпускаємо руки, можете тазом трохи порухати. Праворуч, ліворуч, розвантажити. Угу. Прекрасно. І тепер тут глибокий вдих. М'яко знову згинаємо коліна, сідаємо вниз, ліктями знову відштовхуємо стегна в різні боки, потягнулися глибше за маківкою, корпусом трошки нижче просіли і м'яко знову перекочуємося з правої стопи на ліву. І ще. І ще. І залишаємось тут, фіксуємо заключні три цикли дихання.
Заключний. І тепер вдих, відпускаємо долоні вниз, вирівнюємо ноги, таз піднімаємо, збираємо ноги трошки вужче, але знов розкриті трохи назовні. У нас коліна дивляться туди ж, куди і великі пальці. Призгинаємо коліна, повертаємося на маласану вниз і відштовхнулись. І продовжуємо в динаміці зі вдихом коліна в центр, руки вгору, на видиху розкриваємося. Вдих вгору в центр, на видиху розкрились. І заключний глибокий вдих, на видиху розкрились, фіксуємо три. Заключний. І тепер вдих, правим лівим коліном вперед, з правої на ліву стопу. По можливостях спостерігайте обережно, тут жодних неприємних відчуттів бути не повинно. І заключні три залишаємося. Заключний. І обережно сідаємо повністю вниз. Супер. Розкриваємо стопи трошки ширше, на долоні сперлись і м'яко обережно завертаємо два коліна в один бік, повністю їх викладайте, стегно докручуйте і в протилежний. Ще. Ще. Заключний. Прекрасно. Повертаємося повністю в центр. Далі знову вздовж килимка переходимо. Праве коліно залишаємо по центру килимка, ліва нога позаду, коліно в коліно. Розкрили стопи ширше, долонями до крок до себе і обережно сідаємо вниз. Знову ж таки, якщо дискомфорт в цьому положенні, підкладайте або блок, або подушку під таз. І м'яко сідаємо повністю вниз. Стопи розкриваємо трошечки ширше, у нас гомукасана, морда корови. Стопи ставимо на активні пальці, провернули таз більше, подовжили живіт, глибокий вдих і м'яко нахиляємося вниз вперед. Подовжуємо себе. І знову два положення, дві варіації. Обирайте свою, яку зараз тіло відчуває, що хочеться найбільше. Або ми виштовхуємо підлогу з-під себе, тягнемося рівною спиною, корпусом ближче до стегон, або відпускаємо себе на передпліччя вниз. І залишаємося тут. Відчуваємо витяжіння по боковій поверхні правого стегна. І розслабляємось трохи більше.
І тепер вдих, м'яко припіднімаємося і м'яко округлою спиною вгору. Праву ногу знімаємо, ставимо по, з правого краю килимка, ліву по лівому. Далі продовжуємо в динаміці. Зі вдихом корпусом між стегон пірнаємо, на видиху м'яко округлюємось, відкочуємося назад. Вдих, знов потягнулись, на видиху округлились. І заключний глибокий вдих. На видиху округлились. Є. І повертаємося на нейтральне положення. Далі ноги збираємо схресно, знову припіднімаємося. І тепер вже ліва нога у нас по центру, права позаду, стопи розкрили в різні боки і м'яко починаємо крокувати руками до себе, сідаємо або на блок, або повністю. І намагаємося стопи розкрити трошечки ширше, щоб відцентрувати таз, і хребет у нас також був повністю рівний. Руки ставимо на активні пальці, глибокий вдих, потягнулись і на видиху м'яко крокуємо вперед і обираємо свою варіацію. Або на передпліччя, або виштовхуємо підлогу і килим з-під себе. Фіксуємо плечі, що в тій, що в тій варіації внизу. Намагайтесь продихати, відпустити себе трохи глибше, подовжити витяжіння по боковій поверхні лівого стегна. Передостанній. І заключний, ще трохи нижче і глибше, з видихом. І тепер вдих, м'яко через округлу спину потрохи припіднімаємося. Ліва стопа по лівому краю килимка, права по правому. Знов долонями перехопили себе за коліна. Одразу округлюємо спину, відкочуємося назад. І м'яко правим лівим коліном рухаємося до центру, правим лівим плечем назад. І далі залишаємося тут, стопами тиснемо в килим, ще більше прям вкрутили таз, попереком торкаємося до килимка і тягнемося підборіддям до центру живота. Фіксуємо. Заключний. І тепер вдих, м'яко виринаємо назовні і повертаємося в центр. Чудово. Ноги тепер збираємо схресно або сідаємо тазом на п'яти, так як вам буде зручно та комфортно. Довирівнюємося. І тепер відпускаємо долоні на плечі, ліктями потягнулися вниз, глибокий вдих і м'яко по колу розвантажуємо шийно-комірцеву на п'ять, чотири, три, два, один. Після того в протилежний п'ять, чотири, три, два, один. І повертаємося повністю в центр. Руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко порухалися праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Піднімаємо руки вгору, поглядом себе супроводжуємо глибокий вдих і з видихом розкриваємо руки в різні боки. На сьогодні все.
Щиро дякую вам за практику, за те, що робили все це разом зі мною, ставали ще здоровішими, прокачували свої сідничні м'язи, також збільшували мобільність кульшових суглобів. Це все дуже важливо і впевнена, що самопочуття ваше точно покращилося. Ще раз дякую і до зустрічі в нових практиках на килимках. Намасте!